Макс, слава Україні! Героям слава! Уже третій рік, як дивлюсь твій канал. Сильно мотивує на подвиги і додає бажання працювати над собою. Це ж добре. Подивимось, які там подвиги у головного героя будуть. Я ще не надсилав вам історій. Це дуже дивно. Уже третій рік дивлюсь твій канал, а тут вже на ви до мене. Але приємно, добре. Тому не знаю, як це працює, куди саме потрібно писати, аби ви дали відповідь. Тому пишу її сюди. Передісторія. Денис, двадцять п'ять років, Київ, маю невеличкий бізнес, живу окремо, стосунків не маю, на свій вік мав їх лише кілька разів. Невдало. Я вже навіть не знаю, ну, якщо хтось скаже, що у мене були стосунки, ну, якщо вони завершились, ну, мабуть, можна казати, що ну, вони були невдалі. А тут таке, може, там не зовсім стосунки були. Але ж то таке, на свій вік мав їх лише кілька разів, і це у будь-якому разі добре, а те, що невдало, то то таке. Історія. Середина жовтня, вечір. Листаючи черговий раз анкети в Баду, я натрапив на дівчину, котра мені здавалась доволі знайомою. Як виявилось пізніше, вона мене також десь бачила. Дівчину звали Дарина, білявка, двадцяти років, студент медінституту. У нас виникла взаємна симпатія, я написав першим, і згодом ми перейшли в Телеграм. Ну, <laughs> як то кажуть, початок, ну, класика просто. Мені навіть нема чого коментувати. Так і повинно розпочинатись ваше знайомство в Баду. Спілкування зав'язалось. Це наступна глава. Перш ніж витягнути її на побачення, ми близько двох тижнів лише спілкувалися, весь цей час був зайнятий. Ось такий Денис у нас зайнятий хлопчик. Спілкування проходило яскраво, в лапках. Даша відповідала швидко і завжди підтримувала діалог. Перший, другий день спілкування Даша сама запропонувала свій номер телефону, і ось ми вже зідзвонюємось. В основному вся ініціатива йшла від неї, я лише був зайнятий. Так пройшли два тижні. Ось це речення «я лише був зайнятий», такий трагізм у цьому. <laughs> Ні, ну, ну, ох ж цей Денис, який постійно лише був зайнятий. Навіть не знаю, що тут коментувати поки що. Ну, знайомиться хлопець, нарешті знайомиться. Тобто у нього за останній час, я так розумію, особливо нічого цікавого чи яскравого, як він сам каже, не було. Знайомиться з дівчиною, вона білявка, двадцяти років, і вона сама навіть щось робить. Тобто вона проявляє ініціативу. Це ж добре, це добре. Стосовно того, що ти там лише був зайнятий, ну, якщо це насправді так, якщо у тебе настільки багато справ, ну це добре. Ну, ясно, що там першим ділом там літаки, так, а дівчата там на другому місці. Це все зрозуміло. Але ж саме головне, щоб це не було так, що ти насправді не зайнятий, у тебе насправді є час, просто тобі настільки боязно щось робити, ти боїшся, і ти такий, так, можу з нею ще попереписуватись, можу запросити її на побачення, можу з нею зідзвонитись, але, в принципі, краще я скажу, що я зайнятий. Наче, наче от у мене є відмазка. Таке дуже часто буває, ну, це не тільки про Дениса. Дуже часто буває, що хлопець, у якого ще небагато досвіду, він придумує сто тисяч відмазок, аби щось не робити. Якщо вам здається, що єдиний такий головний страх у хлопців – це страх підходу на вулиці, так, страх знайомства, це не так. Ось вже хлопець наче познайомився, але наступні кроки боїться робити, і тому дуже часто, не кажу, що це обов'язково про Дениса, але дуже часто у нього оця зайнятість, вона все ж таки вигадана. Початок листопада, інше місто. Оскільки місто, де вчилась Даша, було містом, де я мав купу рідних, і саме в цей час я поїхав туди на чергове сімейне свято, я покликала її на побачення. Вона вже давно чекала від мене активної дії і тому погодилась одразу. Це добре, що вона дочекалася. Побачення. Краще б мене не було. Ха. Я сильно нервував, бо останнє моє побачення було два роки тому. Про те, ну я про це і кажу, так? Ну, звісно, знову ж таки, як людину я Денис розумію, як чоловіка його розумію, усім страшно, усім такі моменти, ну, не по собі. Але ж треба робити. Так ось, сильно нервував. Останнє побачення було два роки тому. Звісно, ну, я вже не знаю, може у тебе стосунки якісь були, я не знаю. Але повернусь на початок твого листа. Уже третій рік дивлюсь твій канал. Сильно мотивує на подвиги. У тебе два роки не було побачень. І додає бажання працювати над собою. Добре. Як я завжди кажу, краще пізно, ніж ніколи. Так ось. Я нервував, моє побачення було два роки, і тому і після цього я вирішив піти з головою в роботу. Ми зустрілися з Дашою на вулиці біля її гуртожитку. Що не можна, обов'язково було прямо біля гуртожитку зустрічатись. Тобто вона така тупа, блядь, двадцятилітня дівчина, що вона не зможе знайти дорогу до центра міста. Я не знаю, в якому місті це все відбувається, але чому біля гуртожитку? Ну чому? Навіть якщо ти у цьому місті не знаєш дуже багато різних кафешок, усе одно скористувався гуглом, знайшов якусь кафешку і біля неї нехай ви зустрічаєтесь. Ну що це за хуйня? Тобі двадцять п'ять років, а ти там береш і просто... Може, ти заїхав за нею там на машині, я сумніваюся, що це така справа. Чому біля гуртожитку, блядь? Це вже виглядає дивно.
Де сіли, сиділи на лавці, випиваючи каву з маркету. Заїби, блядь. Я так розумію, що скільки далі там початок листопада, пройшло два тижні. Ну, тобто, декілька тижнів ви усього-навсього, що робили, там списувались, зідзвонювались. І за ці декілька тижнів найкраще, що б тобі вдалося тут придумати, це проводити побачення з нею в листопаді. Скоріш за все, було холодно. Найкраще, що ти, блядь, до чого ти допетрав, так би мовити, це те, щоб проводити побачення на лавочці і попиваючи каву з супермаркету. Блядь, Денис, що це таке, блядь, за хуйня? Говорили про все і одразу. Про все і одразу, да? Ну добре. З моєї сторони дії не було ніяких. Даша, в свою чергу, взяла ситуацію в свої руки, провела обряд екзорциз... Екзорци З С У. Ха-ха! Ну З С У так З С У. Спробувала вигнати з мене дух бубочки, кінестетика та ай контакт в усіх своїх проявах. На жаль, я так і просидів, нічого не робивши увесь вечір. Тобто увесь вечір ви на цій лавочці були, блядь. Це ж пиздець. Я осоромлений поїхав додому, думаючи, що наша історія на цьому закінчилась. Одразу після початку комендантської я отримав від неї смс «Ти хоч доїхав?» На що я відповів лише зранку. Спілкування продовжилось. Блядь, як це, блядь, дивно усе. По-перше, ти дивишся декілька років канал. Що це, блядь, за таке хуйове? Крім того, ти два роки працюєш. Ну, добре. Ми могли б сказати, що ти також там студент, бідний студент, як то кажуть. В тебе нема грошей, ти такий, ну, ну, нехай у мене буде хоч якесь побачення, хоч, хоч от цю каву візьму в супермаркету і будемо на лавочці пити цю каву. Ти два роки працював, блядь. Ну невже, невже на одне побачення за два роки випити каву чи може якийсь коктейльчик, може піцу з'їсти. В тебе не вистачало грошей. Скоріше за все, подумав про піцу, аж слюни пішли. Так ось, е- скоріше за все, грошей у тебе на це вистачало. Так? Так. Чому таке, блядь, дивне, хуйове побачення? Особливо, якщо ти розумієш, що ти, блядь, на даний момент ссикло. Атмосфера гарного закладу тобі буде допомагати. Далі. Ну добре. Ти бачиш, що дівчина сама проявляє ініціативу, сама там скриті сексуальні сигнали тобі надає. Ти нічого не робиш. Добре, ну, якби, добре, тут не особливо та й добре, але зрозуміло. Приїжджаєш додому, отримуєш від неї е, смс. Ти хоч доїхав? А чому відповідаєш зранку? Настільки тобі хуйово було, настільки ти осоромився, що навіть не відповів? Чи що? Що в твоєму, блядь, твоїй башці? Ми переписувались далі, тепер Даша зі своєї ініціативи скидала свої фото та відосики в піжамці і не лише. Блядь, ну подарунок долі.
Побачення два, нічого не розумію. Це сталося через місяць після нашої провальної зустрічі. Я довго відкладав на потім. Ой, Дениса, Дениса, блядь. Місяць. Уявіть, ну, блядь, навіть трошки, ну, не знаю. Аж навіть жалко мені цю Дашу. Ми зустрілись на тому ж місці і, аби не мерзнути, пішли в кав'ярню. Знову біля гуртожитку. І якби, ну, якби погода була так, плюс-мінус норм, там би на цій лавочці ви і сиділи би знову. Я дивлюсь, ти просто місяць, мозговий штурм, блядь, був на всі сто відсотків. Ай. Сіли ми в напівтемному залі, де були лише ми і ще якась пара, пили каву. Після кількох лекцій Макса я став на шлях виправлення. Тепер в моїй голові було лише або зараз, або ніколи. Ну, звучить добре. Ми сиділи разом, я активно гладив її ноги. Активно, не просто гладив, а активно, розумієте? Тримав за руку. Так, і за руку, і ноги. Ми мило спілкувалися, фліртували, після сорока хвилин в кав'ярні пішли в піцерію. Там мій азарт, ви спілкуєтесь на той момент вже, мабуть, там два місяці. Можна за ці сорок хвилин не тільки її за ноги там трогати, а цілувати її. І вона, якщо вона прийшла на таку зустріч до тебе, якщо вона скидала тобі фото та відосики в піжамці і не лише, вона, скоріш за все, була до цього поцілунку готова ще, так би мовити, з першої секунди вашої зустрічі, а скоріш за все, вона була навіть готова до того, що ти їй скажеш: слухай, а приїжджай ти до мене, приїжджай до мене. Але добре. Пішли в піцерію. Там мій азарт стих, підтух, так би мовити, он, да? І я знову не проявляв активних дій. Ми швидко поїли піцу, бо далі потрібно було готуватись до екзамену, і я провів її до гуртожитку. Ну, тобто, перше побачення було хуйове, і друге побачення хуйове. Що, твого або зараз, або ніколи, на що вистачило? На те, що ти доторкнувся до її ніг? Доторкнувся, воно дозволило доторкнутись. Вона, скоріш за все, ну, ти сам кажеш, фліртувала з тобою, дивилась на тебе. І все. Це лайно, блядь. Денисе, це лайно. Як би там ми тебе б не розуміли, як би не можна було сказати, ну там два роки у тебе не було побачень, а що, а як, у багатьох так, але усе одно це побачення лайно. Ідучи дорогою назад, це було в кількох метрах від гуртожитку. Ще, блядь, і під... пиздець просто. Да, вона і так. Ну ти... Невже ти не думаєш, що вона там не була в цій піцерії, чи там в цій кав'ярні? Ну невже не можна було вибрати ну, щось більш оригінальне? Ну, Денис, ну серйозно. Ми спілкувались на тему її жопи.
Я думаю, якщо послухати ваше спілкування, там просто можна було б обіссятись з цього. На тему її жопи спілкувалися. Тільки спілкувалися, чи хоча б торкався. Коли ми дійшли до гуртожитку, Даша швидко мене обійняла і вже розвернулась іти. Я схопив її за руку і обійняв ще раз, в надії, що це її зупинить. Ой, блядь. Наївно розраховував її поцілувати. Коли я відпустив Дашу, то просто... Так, що значить наївно розраховував? Ну, типа, наївно розраховував, що воно якось саме станеться. Тобто ти не спробував навіть усе одно. І давайте тепер просто холодні факти. Хлопець з дівчиною спілкується два місяці, дівчина сама проявляє ініціативу, сама скидає відосики, нюци, хуюци. І він навіть її не, не зміг поцілувати. Знову ж таки, так, багато хлопців, які там два роки не ходили на побачення, їм дуже важко поцілувати дівчину навіть на другому побаченні. Але ж, ну, ми можемо його зрозуміти, а на, але на ефективність це буде все одно впливати хуйово. Просто пішла. На слідчий день я написав їй, або дізнатися, як екзамен. Відповіла, що все ок, здала. Ми поспілкувалися ще два дні, вона перестала відповідати. А на що їй відповідати? На що їй сподіватись? Чого їй чекати? Що ще через місяць чи через два ти все ж таки її знову запрошиш на третє побачення. Ви знову там, блядь, на лавочці біля гуртожитку поп'єте каву. Ти знову, блядь, насиш, насреш, блядь, собі в штани. І що? На що ти їй треба, блядь? Знову ж таки, так, перші кроки, вони важкі. Так, треба, ну, на морально-вольових якостях, треба все ж таки наважуватись на те, що ти будеш там торкатись, цілуватись і таке інше. Але ж ну, тут закономірно, що вона зливається. Я скажу більш того, що життя, воно таке більш жорстке. І вона б, скоріш за все, ну, тобто, якщо ми візьмемо таких історій сто, наприклад, то більшість дівчат, більше п'ятдесят відсотків, вони, вони зільються ще раніше. Навіть другої зустрічі не буде, просто не буде. І спілкуватись з тобою вони місяць до другої зустрічі не будуть. Помилки свої визнаю, здогадую, що поцілувати я повинен був її ще у кав'ярні. Ти ж розумієш, що відсутність цього поцілунку, що в кав'ярні, що потім, ще каже багато про те, як саме спілкування ваше будувалося. Тобто, якщо цього поцілунку немає, скоріш за все, саме спілкування, воно було кволо, воно було нецікаве. Те, що ти місяць, блядь, виношував, блядь, це побачення, поки його не, там, не народив, це каже про те, що і переписка у вас, скоріш за все, була хуйова. Тому що якщо б ти такий був грайливий хлопець, ти б там фліртував з нею, то б зустріч, ну, все ж таки відбулася б раніше, сто відсотків.
Що робити в подібних ситуаціях і чи варто писати їй знову? Ну, ти нічого не втрачаєш, якщо ти їй напишеш знову, там через тиждень, через два. А в, але в таких ситуаціях треба інакше себе поводити на побачення. Починаючи з місця вашої зустрічі, потім, де саме ваше побачення буде відбуватись, як ти будеш спілкуватись на цьому побаченні, що ти будеш робити на цьому побаченні. Тому що все, що написав Денис, це не про зваблення, це про щось інше. Дякую за відповідь і величезне дякую за твою творчість. Слава нації! Смерть ворогам! До завтра!